День добрий, дорогі земляки. Погода сьогодні чудова, <laughs> морозна. Приємно було запалювати горн. А поки він розгорається, познайомлю вас зі своїм простим робочим кухонником. Отож, земляки, спорудив я подобу. Ось він. Тільки-тільки. Ну, висох він вже давно, <laughs> просто мені не вийшло його відправити. Ще його ошкурити, привести до ідеального робочого вигляду. Ледь заточив його. Так. Не дуже, правда, зручно. Це акація, на ній грають сонячні зайчики. Все одно, що різати алюміній. Але, як бачите, попри те, що я впираюся в імпровізований штатив у вигляді гілки, ріже добре, хоч і на прямих руках. І зубців немає. Ось так то. Ну що ж, до роботи, а вам гарного дня.